Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від святого Євангелиста і апостола Матея. Це є п'ята глава з двадцять сьомого по тридцять другий стишок. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь, ви чули, що було сказано, не чини перелюбу. А я кажу вам, що якщо хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своєму серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб ти один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло було вкинуте до пекла. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, ніж усе твоє тіло було пішло в пекло. Сказано теж, хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку. І хто взяв би розведену, чинить також перелюб. Слава тобі, Господи, слава тобі! Отже, сьогоднішнє Євангеліє варто розділити на дві частини, щоб краще його дослідити і збагнути. Отже, перший вірш – це з двадцять сьомого по тридцятий стишок про перелюб і пожадливість, а другий – це є з тридцять першого по тридцять другий стишок про розвід і подружню вірність. Якщо ми подивимося на це святе Писання, то каже Христос: не чини перелюбу. Ви чули, що було сказано, не чини перелюбу, а я кажу вам, кожен, хто дивиться на жінку з пожаданням, той уже вчинив перелюб з нею в своїм серці. Відповідно, Христос цитує нам сьому заповідь, це є книга Вихід, двадцята глава, або Второзаконня, п'ята глава, не чини перелюбу. Для юдеїв це однозначно була заборона, порушення шлюбу через статевий зв'язок з дружиною іншого чоловіка. Для єврейського закону Галаха перелюб – це серйозне порушення союзу заповіту з Господом Богом та підстава для смертної кари, яка є описана в Второзаконні в двадцять другій главі двадцять другий стих. Хоч у часи Ісуса судова практика вже була дещо менш сувора через певне римське панування і їхні впливи на єврейське суспільне життя. Отже, внутрішній стан людського серця. Ісус не скасовує Тору, а поглиблює її суть. У рабинських колах, зокрема в школі Гіллеля, вже обговорювали такі певні думки і наміри, також можуть мати певну моральну вагу. Але Ісус радикально загострює, і його погляд з пожадливістю вже є гріхом. Це перегукується десь з десятою заповіддю «Не пожадай жінки ближнього твого». Це є Вихід, двадцята глава.
В юдаїзмі пожадання, тобто таевах, це внутрішній акт людського серця, що може стати початком відповідного злочину. І справді, якщо в людському серці є якась певна пожадливість, якесь певне бажання, яким людина починає горіти, рано чи пізно вона це довершить. Тому Христос каже, якщо хочеш вберегтися, викинь це з свого серця, не допускай це до свого серця. Тому далі він продовжує. Така метонімія – око та рука. Ісус вдається до такої певної гіперболи. Вибери око, відітни руку, що в єврейській мові є таким відомим стилістичним прийомом. Талмуд також використовує подібні гіперболи, наприклад, у Берахата. Хто дивиться на жінку навіть на її мізинець, той вже чинить гріх з нею. Тут око є символ спокуси, рука – це є певне знаряддя дії. Не йдеться про буквальне каліцтво, а про рішучість відмовитися від будь-якого джерела гріха, навіть якщо воно є досить дороге чи привабливе. Тому Христос далі й додає, хто відпускає свою жінку. Сказано, хто відпускає жінку, хай дасть їй розвідного листа. А я кажу вам, кожен, хто відпускає свою жінку, крім випадку розпусти, той штовхає її до перелюбу. Закон про так званий гет, розвідний лист, у Второзаконні двадцять четвертій главі говорить про так званий розвідний документ, який чоловік мав би дати жінці, тобто сейфер крітут, щоб вона могла вийти за іншого. І у часи Ісуса були дві такі основні школи серед рабинів про тлумачення цього закону. Перший – це був Шамай. Дозволяв розвід лише у випадку подружньої невірності. Другий – це був Гілель, який дозволяв навіть, якщо жінка погано приготувала була їжу, чи прибрала в хаті, чи не подивилася десь за дітьми. Ісус, згідно з єврейськими текстами, стає на бік школи Шамая. Але він показує ще більш набагато радикальнішим. Розвід – це моральне зло, яке веде до нового гріха. І з іншого боку, Христос стає на захист жінок, бо в юдейському суспільстві чоловік мав владу розвестися, а жінка ні. І часто це призводило до такого певного економічної, соціальної приниження жінки. Вона була беззахисна цілковито.
Ісус, обмежуючи це право на розвід, фактично захищає гідність жінки, не дозволяючи трактувати, ну, трактувати її як певну власність. І зрештою, термін «розпуста», яке використовується в грецькій порнея або єврейське зенут, він має часто такий неподружній статевий стосунок, іноді також в шлюбі, що порушує закон Тори. Наприклад, інцест, шлюб із поганкою. Для євреїв це була річ недопустима. Деякі вважають, що Ісус тут має на увазі випадки певних нелегітимних шлюбів, тобто ті, які згідно з Торою і так є недійсними, наприклад, між певними родичами, де відбувається кровозмішання, а не просто подружня зрада. Так чи інакше, але Ісус конкретно стає на захист таїнства подружжя. І в іншому місці Святого Писання Христос конкретно посилається на те, що так спершу не було. Тим самим Христос нас відсилає до самого початку Святого Писання, Адама і Єви. Адам ані Єва не мали можливості залишити один одного чи вибирати когось іншого, бо такої можливості в них просто не було. Тому Христос десь так само показує, якщо ти вибрав це таїнство, забудь про таку можливість, щоб ти його розірвав чи розібив. Бо сказано, що Бог об'єднав, хай людина в жоден спосіб його не розлучає. Тому таїнство подружжя – це є завжди велика відповідальність, яка починається, зокрема, із заручин. Чи справді та людина, з якою я зустрічаюся, я готовий прожити ціле своє життя? Чи справді я її добре знаю? І чи ця людина підійде мені, чи я зможу з нею прожити? Це є відповідальність розпізнання один одного. І лише тоді має бути рішення про укладення таїнства. Тобто Христос закликає нас найперше до взаємної відповідальності і серйозного підходу до цього. Бо деколи цілком люди собі цим легковажать. А, ну не підійде, то лиш. Так не буває, так не може бути. Господь на таке не благословляє. Ісус не відкидає закону Мойсея, про... але розкриває його повноту моральної глибини. Він не переносить акцент із зовнішньої поведінки на внутрішній стан людського серця, що відповідає цілій пророчій традиції Езекіїла.
Про нові серця, це тридцять шоста глава. Його вчення гармонізує з думками серйозних всіх фарисейських шкіл Шамая, але йде далі, закликаючи до чистоти людського серця, чи це в таїнстві, чи поза ним, цілісність та радикальність вірність в цьому союзі, що відображає вірність самому Богові. Пам'ятаймо про це. Слава Ісусу Христу!